Ось вже десь приблизно рік плюс-мінус у мене в хозяйстві повільно, але впевнено зростає кількість ось таких сіреньких коробочок від компанії Garmin. І ось ця коробка вже зі мною кілька тижнів. Ну, звичайно, не сама коробка, а ось цей годинник Forerunner 165 Music, який, звичайно, виявився досить цікавою новинкою, і про неї точно варто розповісти детальніше. І це відео огляд та невеличкий досвід користування. Про вартість годинника Garmin дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео. Поділіться також своєю підтримкою та лайком, підпишіться на наш канал та дивіться інші наші відео. Завітайте до наших соціальних мереж. А також у описі під цим відео перевіряйте промокод на приємне зниження ціни. Forerunner з індексами 65 – це відносно нова лінійка спортивних смарт-годинників від Garmin, яка, крім відомої та улюбленої багатьма функціональності бренду, ще й надала користувачам якісні кольорові сенсорні AMOLED-дисплеї. І ось 165-й додає ще одну фішку – помітне зниження ціни, при цьому нібито без помітної втрати у функціях. Таке просто не може не зацікавити, бо Forerunner 165, так само як і більш дорогі годинники, може відстежувати купу тренувань з купою показників. Може стежити за відновленням після тренування та надавати прогноз по відновленню, та навіть, що просто безцінно, відстежувати варіабельність сердечного ритму, важливий показник, пов'язаний зі здатністю організму до відновлення після тренувань. Ну і взагалі-то з ним можна навіть займатися різними видами спорту. Наприклад, я багато катав на велосипеді для порівняння з більш дорогою версією. Звичайно ж, бігав. До речі, цей годинник враховує показник VO2 Max. Ну і раз вже перед нами годинник буквально з назвою «Для бігунів» в перекладі з англійської, то прямо на годиннику можна знайти поради на бігові тренування, що формуються самим годинником в процесі користування. Та ще я займався силовими вправами, розтяжкою та йогою. Але з годинником можна навіть плавати на відкритій воді та у басейні, бо він захищений від вологи. Ось мій невеличкий тест. Почну з того, що даний годинник існує у двох версіях – 165 та 165 Music. В мене версія Music, вона доповнена сховищем для музичних добірок користувача, це 4 ГБ. І друга відмінність – це вбудований Wi-Fi. Він потрібен, щоб швидше завантажувати музику на годинник. Для прослуховування музики краще за все встановити який-небудь Spotify або Deezer прямо на годинник та підключити бездротові навушники. Усе можна на пробіжку без смартфона, але з музичним супровідом. Додатки на годинник, до речі, встановлюються через смартфон та магазин від Garmin, Garmin Connect IQ. З важливих розумних фішок, бо це годинник не тільки спортивний, а ще й смарт, тут є безконтактна оплата покупок Garmin Pay. Тобто за допомогою цього годинник обертається на повноцінний замінник банківської карти. Оплачувати покупки можна у будь-якій касі магазинів з підтримкою безконтактної оплати. До речі, просто поділюсь з вами. Недавно спробував в одному з супермаркетів, здається, це була фура, сплатити на касі самообслуговування саме з допомогою безконтактної оплати на годиннику. І я був трохи здивований та навіть роздратований тим, що платіжний термінал там знаходиться ніби у заглибленні каси самообслуговування. Туди практично неможливо всунути руку з годинником для того, щоб сплатити за свою покупку. Отож, давайте разом поаплодуємо геніальним розробникам цієї каси, а тож в наш час ніхто на касі самообслуговування не буде розраховуватися саме з допомогою смарт-годинника і безконтактної плати. Браво! Але між тим цей годинник, як і інші годинники серії Forerunner, достатньо легкий – 39 грамів. Матеріали тут у ремінця силікон, у корпуса армований полімер, скло тут не вказаного виробника, воно помітно візуально відрізняється, наприклад, від Forerunner 965. По-перше, воно має рівну поверхню, по-друге, за відчуттями у 165-ї моделі сильніше збираються відбитки. Екран цього годинника має роздільну здатність 390 на 390 точок та діагональ у 1,2 дюйма. І з екраном тут є кілька цікавих моментів. Екрани всієї лінійки 65-ї кольорові, сенсорні AMOLED, але у 165-ї моделі ледь помітно, що анімація трішки менш плавна, але це, зовсім не страшно. Але ще тут немає нічного режиму, це коли вся інформація на екрані передається у червоних тонах для меншої втоми очей у темряві. І це, скоріш за все, не можна змінити або додати разом з оновленням. Кажуть, що це обмеження саме хардверного характеру. Ще по екрану хочу відмітити, що тут діагональ невелика, але за рахунок темної рамки навколо екрана здається, що він не такий вже й маленький. І взагалі навіть в мене на руці він не здається надто маленьким, цей годинник. Дуже важливо та приємно, що екран тут підтримує постійне відображення інформації, і годинник я використовую завжди саме у такому режимі Always On Display. Як бачите, зараз в мене на екрані також висвічується вся потрібна мені інформація. Можна щомиті підняти руку та побачити час і інші дані, які тут знаходяться на головному екрані. Ну і це взагалі просто дуже зручно. У такому режимі та зі щоденними відстеженнями тренувань годинник витримує 4 дні на одному заряді. Можна також обрати активацію дисплея підняттям руки, і тоді годинник буде працювати до 7 днів на одному заряді. Ну якщо не відстежувати за допомогою годинника тренування та ще й знімати його на ніч з руки, то можна взагалі користуватися ним на одному заряді десь приблизно в теорії до 11 днів. І, на жаль, я не маю точної інформації про ємність акумулятора годинника, але про автономність відомо, що навіть з використанням безперервного відстежування координат тренування через GPS та GNSS годинник може працювати до 17 годин на одному заряді. І це дуже крутий показник насправді. Ну а в режимі тільки GPS можна відстежувати поспіль до 20 годин свої тренування. І ще якщо слухати музику під час тренування з годинника, то тоді автономність може бути 7 або 6,5 годин, залежно від використання типів систем навігації, які будуть задіяні у годиннику. Особисто я в усіх тренуваннях використовував максимально усі системи відстеження локації. Це особливо важливо для тренувань на велосипеді, бо із-за більшої швидкості погрішність може бути тут вища без використання таких засобів. Ремінець тут шириною у 20 мм з системою Quick Release. Його можна дійсно швидко знімати. До речі, у мого годинника такого немає. Максимальна окружність зап'ястка тут 203 мм.
У годинника на тильній стороні розміщені датчики заміру рівня кисню, пульсу, температури. Тут є фірмовий роз'єм для підзарядки. До речі, я особисто чекаю, не дочекаюся, коли Garmin почнуть класти у комплекти зі своїми годинниками ось такі от кабелі з кутовою формою, для того, щоб можна було одночасно і заряджати годинника, і він при цьому лежав на столі лицем догори, а не лицем униз, як це зараз відбувається з тими кабелями, які йдуть в комплекті з годинником. А так ось таку штучку доводиться десь купувати окремо. Все ж таки дрібниця, але ось таку фішку мати приємно. У цьому огляді в мене якось багато таких думок, але коли я стою у черзі десь в супермаркеті, то одразу впізнаю своїх однодумців. Саме завдяки годиннику на руці з 5 кнопками. Коли таке бачиш, то одразу зрозуміло, що людина якимось чином причетна до спорту та, можливо, навіть до ком'юніті користувачів Garmin. Така кількість кнопок зручна для того, щоб повноцінно керувати годинником, наприклад, у рукавичках взимку, або в ситуації, коли він мокрий або у воді, та сенсор може некоректно реагувати. А отже, кнопки – це крута тема. За деякими з кнопок є навіть додаткові функції, наприклад, утримуючи верхню зліва, можна відкрити меню з віджитами, оплата, таймери та ліхтарик, наприклад. До речі, у якості ліхтарика тут використовується сам дисплей у білому та червоному кольорах. Годинник має вібрацію та звуковий сигнал типу біпер. Вони потрібні для повідомлень зі смартфона і тренувань, початок, завершення тренувань або повідомлення про відстань можуть супроводжуватися звуками та вібрацією. Також звук може використовуватись для таймерів та будильника на самому годиннику. Дуже зручно, постійно користуюсь і тим, і тим. Годинник цей спортивний, і крім Wi-Fi, GPS, NFC та Bluetooth, тут є і ANT+. Такий бездротовий інтерфейс дуже зручний для підключення зовнішніх ремінців для вимірювання пульсу та інших аксесуарів. Наприклад, датчиків каденсу та швидкості для велосипеда. Це суперзручно та визначаються подібні зовнішні аксесуари в основному автоматично. Може годинник навіть сам запропонувати під'єднатися до такого ремінця або датчику якогось. Цінність годинників Garmin не тільки у смарт та спорт функціях, але ще й у тому, що вони допомагають відстежувати величезну кількість показників організму людини. Наприклад, прості речі, типу витрачені калорії за день або кроки за день. Вони можуть нагадувати бути активним та підраховувати кількість подоланих поверхів за день. Вони вміють вираховувати умовний показник енергії організму людини, це фірмовий показник Body Battery, та можуть показувати та змінювати час на відновлення організму після фізичних навантажень. Погодьтеся, це зручно та корисно для планування своєї активності та відпочинку. А я особисто у додатку люблю зазирати у розділ, де показано мій умовний фітнес-вік, і дуже приємно бачити, що Garmin обраховує його як значно помітно менший, ніж він є насправді в мене. Годинник абсолютно самостійно, навіть без обміну даними зі смартфоном, Може збільшувати час на відновлення, якщо, наприклад, людина спала погано вночі. Або навпаки, зменшити прогноз по відновленню, коли сон був більш якісний, наприклад. Тому такий годинник – це справжній розумний комп'ютер з датчиками на зап'ястку, що постійно надає вам актуальні дані. А конкретно Forerunner 165 – це ще й найдоступніша модель з серії з кольоровим дисплеєм наразі. На момент зйомки цього відео його ціна була 12,5 тисяч гривень, але коли ви дивитесь це відео, я не знаю, яка актуальна ціна, тому щоб її дізнатися, просто переходьте за посиланнями у описі під цим відео. Також застосовуйте промокод на знижку на ці годинники, можливо, він ще діє в момент, коли ви дивитесь це відео. Отже, годинник такий збирає дуже багато даних. Наприклад, тут є вбудований тренер з якості сну. Годинник легкий, тому вночі його не треба знімати, і зранку він покаже вам оцінку якості сну, та не тільки. Щоранку годинник вміє показувати величезний ранковий звіт з купою даних. Це і якість сну, і ступінь відновлення загально, і показник варіабельності серцевого ритму, і хвилини активності за тиждень. Тут також буде показане заплановане тренування або свята на сьогодні, та навіть погода та невелика мотивація на ваш день. У такому ранковому звіті буде трішечки менше даних, ніж, наприклад, у моделі 965. Там ще можна побачити конкретний цифровий показник готовності до тренування. Ось така відмінність у більш доступної моделі. Отже, у будь-якому випадку годинник все одно збирає багацько корисних даних користувача, допомагає адекватно оцінювати свої сили та стан відновлення, взяти хоча б показник варіабельності серцевого ритму, який треба старатися тримати у зеленому коридорі. Або, наприклад, показник VO2 Max, який відстежує годинник під час заняття бігом. Теж важливий індикатор витривалості та здатності організму виробляти енергію.
Прикольна функція годинників Garmin не так давно з'явилася. Називається зріз щодо здоров'я. Можна одним натисканням зібрати усі дані, які вміє збирати годинник. Дихання, пульс, стрес і також пульсова оксиметрія. Маємо репорт про основні дані. Достатньо тільки зберегти цей репорт. Ось він вже з'явився в додатку, і ось повідомлення про це, що було зроблено заміри усіх основних показників за допомогою годинничка Forerunner 165 Music.
І усі такі дані потребують збору та систематизації, чим і займається саме додаток для смартфону Garmin Connect. Годинники такі можна підключати і до смартфонів на Android, і до айфонів, але відмінність буде лише у тому, що на iPhone не буде можливості відповідати на повідомлення, які приходять на смартфон. А з Android можна відповідати на повідомлення з деяких додатків і навіть бачити фотографії, які, наприклад, приходять вам у Viber. Відповідати там можна саме шаблонними відповідями, які можна налаштовувати через додаток Garmin Connect. На жаль, на iPhone така опція недоступна, але у всьому іншому функції годинників у парі з різними смартфонами не відрізняються. Додатки для смартфонів мають чотири основні функції за моєю умовною класифікацією. Перше – це збір та показ даних про фізичні показники користувача, це такий собі певний хаб. По-друге, додаток – це центр перегляду даних тренування та керування тренуваннями та навіть програмами тренування на годиннику та взагалі. Ну і по-третє, додаток – це справжня соціальна мережа для спортсменів. Тут можна знайти друзів та ділитися результатами тренувань з ними та підтримувати одне одного. Крім того, у додатку можна налаштовувати функції годинника, так само як і на самому годиннику, від одиниць вимірювання до зовнішнього вигляду та налаштування меню на годиннику. А ще дуже прикольно, що прямо із смартфону на годинник можна відправляти треки маршрутів тренувань. Можна десь знайти готовий такий трек у стандартному GPX форматі для навігаторів, а можна навіть самому створити такий трек, наприклад, у фірмовому додатку Explore від Garmin. А далі просто скидаєте його собі на годинник та можна починати тренування вело або бігове, неважливо, просто зі своїм годинником, який буде як маленький навігатор підказувати вам трек шляху прямо на руці. З більш дорогою версією 965 годинником тут відмінність у тому, що там є вбудовані повноцінні мапи, і там годинник буде вести вас по вулицям з показом вашого актуального розташування, а наш герой 165 годинник буде просто вести користувача по треку з показом напрямків руху. До речі, навіть 165-й годинник уміє вести вас у зворотньому напрямку до точки початку тренування за вашим треком або напряму, і це дуже зручна функція, яка точно багатьом буде до вподоби.
Зараз ось минула приблизно половинка від мого маршруту, який я собі напланував. Ось функція повернутися до старту. І коли її обираєш, то є дві опції: навпростець або trackback. Ну, я спробую обирати trackback. Так, ось пішло завантаження. Побачимо, що скаже годинничок. Цікаво це ще тому, що увесь мій маршрут був через досить щільний ліс, дуже багато гілочок було. І ось зараз мені треба, куди стрілочка показує, туди і рухатись. Погнали, побачимо, що буде.
Перед практичним порівнянням у тренуваннях давайте спробую назвати кілька пунктів, у чому саме різниця ось такого годинника зі значно більш дорогою 965 версією. Можливо, так комусь буде легше зрозуміти, чи варто придбати більш дорогий годинник, чи і більш доступного буде достатньо. Отже, по зовнішності у 165-ї моделі простіші матеріали. Тут, як бачите, просто кнопки з полімеру, а не з металу, немає титанового безеля, тут більш просте, але теж захищене скло закриває екран.
Зате тут, на відміну від 965-ї моделі, у комплекті ремінець з системою швидкого знімання. Дисплей у 165-ї моделі менший та з меншою роздільною здатністю, також він не підтримує нічний режим, але він підтримує Always On Display, що дуже зручно для користувача. У функціях також є відмінність. У 965-ї моделі більш крутий у плані навігації GPS. Тут є вбудовані повноцінні мапи та є підтримка технології SAT-IQ. Годинник сам перемикає потрібні системи залежно від умов навколо. Також у більш дорогої моделі є не тільки акселерометр, а ще й гіроскоп. Також у 165-го годинника помітно менший список активностей доступний, який він може відстежувати. І у більш дорогого годинника є також і показник акліматизації до спеки чи до занять у високогірній місцевості, чого нема у 165-ї моделі. Ну а тепер про різницю на практиці, що мені вдалося з'ясувати особисто. Я більше за все тренувався зі 165-м годинником саме на велосипеді, бо це дуже добре дає зрозуміти якість відстежування відстані та швидкості руху. І з більш дорогим годинником тут траплялись відмінності у даних тільки з приводу показнику подоланої висоти. Можливо, тому що у 965-го годинника перед кожним тренуванням автоматично пропонується проводити калібрування GPS. Ну і відповідно дані висоти можуть бути точніші, хоча зміна перепадів висоти, мені здається, на 165-й моделі доволі коректна. Ну а про швидкість та відстань скажу, взагалі з ними все окей. Ну і звичайно про точність самого треку на мапі також скажу, що з ним все абсолютно окей. Також мені сподобалось, що навіть у порівнянні з зовнішнім монітором пульсу годинник показував досить коректні дані, а розбіжності між даними з двох пристроїв були просто мізерні. З цим у годинника повний порядок, принаймні в моєму випадку, бо шкіра може мати різні властивості у різних людей, у мене вони показують пульс коректно і майже однаково з ремінцем, що неодноразово було доведено та перевірено паралельно під час використання ремінця та самого годинника. Також я з цим годинником випробував силові вправи, і може була це випадковість якась, але мені здалося, що цей годинник навіть краще фіксував рухи та повтори при моїх заняттях з гантелями. До речі, чим мені ще подобаються усі годинники Garmin, це тим, що через додаток можна створювати своє власне тренування, налаштовувати кількість повторів, рухів та, наприклад, встановлювати вагу гантелі і навіть додавати звуковий коментар до кожної вправи у тренуванні, просто щоб нагадати собі, що буде відбуватися у наступній вправі. Коротше, максимальна гнучкість у налаштуванні свого особистого тренування. Ще дуже прикольно тут це інтеграція зі сторонніми сервісами типу Strava. Вона тут максимально просунута. Можуть навіть бути показані сегменти з підпискою Strava Premium, та можна користуватися відстежуванням занять онлайн. Коротше, навіть з годинником ніби початкового рівня, як 165-й, користувач отримує доступ до досить просунутої екосистеми для ефективних тренувань та комунікацій серед усіх користувачів Garmin.
Ну і автономність годинника у режимі Always on Display тут це реальних 4 дні, якщо мати 30-40 хвилин тренування з GPS щодня. Цей показник, зрозуміло, менший, ніж 7 днів у 965-го годинника, але він все одно дуже хороший порівняно з будь-якими іншими смарт-годинниками. Звичайно, якщо тренуватись ще й з музикою, або якщо тренування буде більш довге, то автономність відповідно скоротиться. Отож, мої тижні з Forerunner 165 промайнули дуже швидко. Дуже багато класних моментів з ними я мав. Так, тут не вистачає кілька фішок, що можуть бути у більш дорогих годинниках, але годинник цей просто чудовий за свій прайс та навіть багато у чому кращий за круті брендові смарт-годинники. Наприклад, у відстежуванні показників, спорті та разом з тим в автономності. Залишайте свої враження та питання у коментарях до цього відео. Про ціну та кольори годинників у наявності дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал та лишайте свої лайки, та також дивіться інші наші огляди.